Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні вам покажу одяг з люкс-відділу, а також з вагового секонд-хенду. Розпочну я, власне, ось такого кардигану, дуже акцентного, яскравого, красиве поєднання кольорів зеленого і синього. Синій колір, знаю, що зараз буде в цьому сезоні дуже актуальним. За своїм складом це сто відсотків бавовна, натуральна тканина. Його ціна триста гривень і розмір ікс ель. Ось так кардиган виглядає на мені. Вдягла його просто як светр, без нижнього шару. Мені загалом подобається, і хто любить такі всякі орнаменти, я думаю, теж з задоволенням би носив. Я прихильниця більш стриманих речей, однотонних речей, тому собі його брати не буду, але загалом класна знахідка. Єдиним, можливо, мінусом є його ціна триста гривень, але в цьому секонд-хенді є така от традиція, якщо не купляють за перший тиждень, на наступний п'ятдесят відсотків є знижка. Тому за сто п'ятдесят гривень можна собі такий светр <laughs> дозволити. Сьогодні знахідок у мене буде не так багато, оскільки у цьому секонд-хенді не було нового завозу. Я так гадаю, що розпродають речі, які завезли ще до свят, до Нового року, і вибір вже не такий великий залишився. І наступна моя знахідка – це ось такий спортивний костюм. Його оцінили у шістсот гривень, це розмір L, бренд New Look. Красивого бежевого кольору в такому стилі тай-тай, і на дотик він дуже м'який, дуже приємний. Ось така от бірочка, вказано, що це теж сто відсотків котон, що не може не тішити. Але погодьтесь, ціна у нього доволі висока. Я думаю, зараз на розпродажах в мас-маркеті можна знайти теж такого плану спортивний костюм за таку ж саму ціну. Костюм, звичайно, можна носити не разом, а ось такий от світшот підходить і до будь-яких штанів. Але почала я роздивлятися детальніше його, і все-таки костюм не є в ідеальному стані, є сліди носки, а саме на штанах помітила такі невеликі ковтунці. Тому, як на мене, ціна таки зависока, як для неідеальної речі, так, не ідеального костюму. Ось так він виглядає на мені, загалом подобається, я б таке носила і не лише вдома, але й на вулицю, в магазин просто супер, дуже зручно, комфортно і так не треба довго задумувати, що вдягати. От вдягнув такий от костюм і вже образ готовий. Думаю, якщо він залишиться до наступного тижня і буде продаватись зі знижкою п'ятдесят відсотків, то можна буде собі купити, адже триста гривень він таки вартує, а от його недоліки, так, ковтунці можна почистити і тоді носити.
І переходимо на ваговий відділ. Знайшла я там ось такий жакет від бренду Єгер. Це доволі якісний бренд, і подивіться за своїм складом, тут дев'яносто відсотків вовни, десять кашеміру. Прекрасний склад, такий піджачок укорочений, він недовгий, красивого сірого кольору. І сьогодні ціна за кілограм сто двадцять п'ять гривень. Я так розумію, це десь, напевно, ціна п'ятого, а то й шостого дня, тобто десь перед завозом. Жакет підійшов мені по розміру, і подивіться, як тут зроблені рукава, вони прикрашені ось такою вишивкою. Загалом дуже класний у нього крій, структурована така от тканина. Я люблю такі речі, які не звисають, не висять як тряпка, а все-таки добре тримають форму. І ще знайшла ось таку спідницю, вона темно-коричневого кольору, на замку має ось таку от кишеньку спереді, ззаді має кишеньки. Це бренд Arma, дванадцятий розмір, і це натуральна замша. Зараз вам покажу бірку. Ось така от бірка вказана так, що це натуральна шкіра. Не приміряла її, просто так прикладу, аби зрозуміти, якої вона довжини. Це не всі ще знахідки, будуть ще сумки. Поважила вам, аби показати ціну піджака. Він заважив всього-навсього на п'ятдесят вісім гривень. І переходимо до сумок. Знайшла ось таку від Coach. Не знаю, це оригінал, не оригінал, не дуже в цьому розбираюся, але в неї є номерний знак. Всередині є ось така от бірка, де вказано так бренд, вказано номер і що це натуральна шкіра, так, вставки з натуральної шкіри. Сумка в непоганому стані, вона середнього розміру, на двох не дуже довгих ручках, тобто можна її носити лише ось так от в руках, на плечі не поносиш. І бачите, ручки у неї такі от замазані, це, як на мене, не потертості, все-таки якесь забруднення, яке можна пробувати відчистити. Ну, а от кутики все-таки затерті, не сильно, але це помітно. І знайшла ще одну сумку приблизно такого ж розміру і такої ж схожої форми, теж на двох ручках. І це бренд J Lo, Jennifer Lopez. Всередині є ось такий великий значок, і уся підкладка теж брендована з літерами J Lo. Також зараз вам покажу бірочку, і так, тут вказано, що це натуральна шкіра. Як на мене, непогана сумка, і доволі дивно, що вона долежалась практично до останнього дня. Сумка оригінальна, має ось таку оздобу, прикрашена металевими закльопками золотими, навіть не золотими, а такими більш бронзовими.
Це все доволі цікаво і оригінально дивиться, але, звичайно, не кожен буде носити таку сумку, вона більш так підходить, хто любить якийсь такий рокерський стиль. А от собі, напевно, я б таку не купила. Поважу вам сумки. Власне, сумка від Coach заважила на сімдесят п'ять гривень, а чорна сумка від J Lo на шістдесят вісім гривень. Ось такі в мене знахідки. Ще вам покажу трішечки взуття з фіксованими цінами. Взуття насправді теж було небагато, видно, що розпродають те, що залишилося, і полиці напівпорожні. Переважно це, звичайно, зимове взуття, весняного ще немає. Здебільшого це ось такі наподобі угі або черевики. На каблуку теж практично взуття немає. Коментувати не буду, оскільки ну, нічого такого, щоб я собі купила, тут я не знайшла. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!